Ну а тепер про вашу улюблену копчену рибу. Спочатку була собі звичайна рибка. Вона почала потрошку псуватися, і це псування приховали чим? Рідким димом.
О боже.
О Боже. Якщо рідкого диму забагато, то ви ніколи не відрізните, чи була ця риба свіжою, чи була вже не свіжою. Просто зараз я доведу, що звичайний хімічний рідкий дим може замасковувати будь-який смак. Давайте ми зробимо невеличкий експеримент, і в цьому я попрошу вас мені допомогти. Я попросив Аркадія не підглядати і довіритись лише своїм смаковим рецепторам. Чи відчує наш герой, що одна з риб до копчення була куркою? Зараз я вам дам скуштувати дві риби, які оброблені рідким димом.
Когда я увидела курицу, я вообще очень удивилась.
Спочатку даємо скуштувати рибу.
Ну, это скумбрия.
А тепер курку, оброблену рідким димом. Що за риба?
Копченая.
А що саме за риба, не скажете? Який вид, можливо?
Ну, похоже, та, которая плавала в океане.
В океані. Тому що така структура, наче м'яса є, так?
Да, вроде как есть такой фаршик.
Знімайте пов'язочку, щоб подивитися, яку рибу ви куштували.
Да.
Курка океанічна. Новий вид риби.
Океаническая.
Океаническая, да, именно она.
Курица меня удивила, откровенно говоря.
Будь-який рідкий дим настільки забиває наші рецептори, що ви просто не відчуваєте, що фактично їсте. А взагалі краще купувати рибу справжнього копчення. Зрозуміти, що нам підсунули несвіжу рибу, яку вимочили у рідкому димі, просто. Інколи бувають такі плями, розводи на ній. От краще та рибка нехай лишається тим, хто її коптив.